Друзі, а зараз я хочу вам показати дещо гарне. Особливо це буде цікаво для молодої пари або для тих, хто хоче заробляти $600 щомісячно. Дивимось. Перше враження, коли ти потрапляєш в квартиру, це інтер'єр, який виконаний в світлих тонах. Нагадую, що це однокімнатна квартира площею 40 квадратних метрів, яка знаходиться на п'ятому поверсі в житловому комплексі Паркленд. А Паркленд є одним з кращих ЖК в Ужгороді, який має власний парк площею 2 гектари. Закритий внутрішній двір, відеоспостереження 24/7, велодоріжки, дитячі спортивні майданчики, зони відпочинку з альтанками та місцями для барбекю. Ну просто все для комфортного та безпечного проживання. До речі, під'їзди дизайнерські, а є ще кімнати для зберігання візочків та велосипедів. Квартира продається з усією технікою та меблями, просто заїжджай і живи. Повсюди панорамні вікна, тепла підлога і, звичайно, сам ремонт зроблено якісно і зі смаком. Погляньте на цю стильну циліндричну модель витяжки в золотистому кольорі, яка на сьогодні є must-have в сучасному інтер'єрі. Все продумано до дрібниць від загального стилю до освітлення.